Вас вітає учень сьомого Г класу Одеського ліцею номер шістдесят п'ять Налівной Єгор. Вірш "Слово рідне". Автор Ліпінська Антоніна Іванівна. Слово рідне, святе і величне, полум'яно звучиш ти в піснях, славою діда карбоване, лунко ти ллєшся в устах. Від ніжної пісні матусі до вогнених слів дідуся. У тобі історія людства, у тобі мій зболений шлях. З тобою йшли патріоти, з залізом торуючи шлях, тобою кидалось вороже, хто грів у груднині орлят. Пророче, правдиве і вічне, ти вистоїш на терезах, бо маєш співців із граніту, гордих і грізних в боях. Ти будеш іскритися, слово, і буде безсмертним твій шлях, бо ти клекотиш у просторах під стягом незламних держав. І я простелюся барвінком, калиною вкрию твій шлях, вінок із лаванди й фіалок сплету на родючих полях. Налівной Єгор. Вірш "О місячне сяйво і спів солов'я". Автор Володимир Сосюра. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України. Яка в ній сила і кличе, і сіє, яка в ній мелодія лине. У натхнення хвилини, о мову моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів вогненів повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мову вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.